Це до волонтерського центру в Знам'янці заносять допомогу військовим. Її зібрали вихователі та батьки дітей шостого міського дитсадка.
У волонтерській роботі ми приймаємо участь із дві тисячі чотирнадцятого року, з самого початку бойових дій, тому що багато батьків є учасниками цієї, так, учасниками війни, яка проходить на Сході. Тому ми відкликаємося.
Діти приготували малюнки.
Слава Україні!
Свою допомогу до центру привезли представники сьомого дитсадка Знам'янки.
До Дня Збройних сил України наші батьки наших вихованців зібрали ліки, зібрали овочі, фрукти, консервацію, навіть жири, масла і, звичайно, смаколики, вітаміни, апельсини, лимони, яблучка.
Тут я для того, щоб передати ці всі смаколики, всі ці речі, піддержати. Ми зичимо вам не знати втрати втоми, живими і здоровими вертатися додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаємо з Днем Збройних сил України!
Це привезли солодощі від четвертої знам'янської школи.
Остаємося до побєдного, як то кажуть, ми не можемо їх кинути, не можемо, навіть якщо там снабження на ура вже, казали, що із питанням, з усім, все одно хлопці потребують уваги, обов'язково, вони психологічно виснажені.
Зібране передають Наталії Тишкевич. Все складають в ось цьому приміщенні в центрі Знам'янки.
Передаємо чай, згущене молоко, мандарини, вітаміни для наших захисників, печиво, зефір, вафлі. Дуже багато солодощів різних і в ящичках, в тому числі привезли засоби догляду за собою. Це бритвені станочки, піна для гоління, мило.
Все зібране відправлять землякам, бійцям зі Знам'янки та району.
Було раніше більше волонтерів, були волонтерські групи по всьому місті. Ну, так сталося, ну, хтось психологічно втомився, хтось десь поїхав. Але в нас зараз залишився ось такий кістяк міцний, чоловік там п'ятнадцять-двадцять, які постійно допомагають. Ну і якщо раніше ми їздили по селам, по, по району, по Знам'янському, то зараз уже нас всі знають і до ось таких свят, як зараз ми готуємося до Дня Збройних сил, люди привозять самі сюди.
Каже, допомагати стали менше, бо хлопці мають краще забезпечення.
Зараз, звичайно, не та допомога, яка була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми купували бронежилети, одяг, взуття. Цим зараз, слава Богу, армія забезпечена. Зараз наша допомога Це маскувальні сітки, це ортопедичні валики, те, те, що ми можемо виготовити своїми руками. Менше, звичайно, допомоги, суттєво менше, в десятки разів менше. Дехто говорить, ми платимо військовий збір і цього достатньо. Дехто говорить, у них гарні зарплати.
Телефонує знам'янчанину військовому з позивним «Панда».
Кормлять непогано, обувають, одевают. Очень приятно, особенно когда присылают и, и, и рисунки детские, и письма от детей. Очень приятно, у нас у всех обвешаны стены. При, приятно, что, что, что с, с дому, с дому к нам приходят посылки, это очень приятно и всегда ожидаемо. Мы всегда ждем. Сказать, что, что мы сильно в чем-то нуждаемся, нет. Но вот так как мешки, шкопы, масксети особенно, э, что бы мы без волонтеров делали вот в таких именно моментах и ситуациях, мы не знаем, действительно. Нас только волонтеры вот и спасают.
Каже, допомагатимуть бійцям, допоки не настане перемога. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Кіровоградщина.